Вітаю! Мене звати Андрій, і сьогодні ми поговоримо про те, як харчування впливає на артеріальний тиск і як правильно підібрати продукти, якщо у вас чи ваших близьких діагностували артеріальну гіпертензію. Артеріальна гіпертензія – це серйозне хронічне захворювання, яке вимагає комплексного підходу. Однією з найважливіших складових є правильно підібрана дієта. Відсутність своєчасного лікування та спеціального харчування може призвести до серйозних наслідків – ураження мозку, серця, нирок, очей. Збалансоване харчування допоможе не тільки стабілізувати тиск, а й взагалі покращити роботу всього організму. Деякі продукти провокують підвищення артеріального тиску, затримку води в організмі та навантаження додаткове на серцево-судинну систему. Їх варто обмежити або взагалі виключити зі свого списку раціону. Гострий перець, хрін, копченості, консервації. Сіль являється найнебезпечнішою компонентою. Її можна взагалі замінити на лимонний сік або прянощі. Також варто обмежити солодощі, торти, здобу, випічку. Жирні види м'яса, риби також ми маємо обмежити в своєму споживанні. І, звісно, алкоголь, кава та міцний чай. Низка продуктів мають позитивний вплив на стан судин. Це виведення зайвої рідини з організму, зниження артеріального тиску. До прикладу, овочі, тушковані або приготовані на пару, нежирні види м'яса, такі як, наприклад, кролик, телятина, курка, нежирні молочні продукти, можливо, морепродукти, до прикладу, хек, судак, лосось. В якості солодкого можна використовувати сухофрукти, ягоди. В розумних кількостях можна вживати бобові та каші. Пацієнти з артеріальною гіпертензією рекомендовано вживати від 1,5 до 2 літрів рідини. Це може бути вода, несолодкий компот або слабкий чай. Вживання солі взагалі ми маємо зменшити до 5 грамів на добу, в ідеалі до 3 грам на добу, тому що сіль призводить до затримки води в організмі як наслідок до спазму судин.
Надлишкова вага – це той фактор ризику, який може спровокувати розвиток артеріальної гіпертензії, цукрового діабета та ішемічної хвороби серця. Для того, щоб нам зрозуміти, є надлишкова вага чи ні, потрібно визначити індекс маси тіла. Індекс маси тіла ми можемо обчислити за наступною формулою. Вага в кілограмах розділена на зріст в метрах в квадраті. Ідеальним вважається індекс маси тіла 25. Якщо у вас індекс маси тіла перевищує норму, то варто переглянути харчування чи спосіб життя. Раціон при артеріальній гіпертензії являється важливою компонентою при лікуванні та профілактики ускладнень. Правильне харчування може нам допомогти знизити тиск, запобігти розвитку серцево-судинних захворювань, контролювати масу тіла і загалом покращити стан пацієнта. Головне – системність та свідоме ставлення до власного раціону.